Всім доброго дня! Гортензії свої я розпочала ще годувати в березні місяці. Перші підкормки ви бачили. Це гортензія, яка була вкрита зимою, тільки-тільки викидає бутони. А ось ця гортензія, їх в мене дві було, вони в нас зимували в підвалі. Винесла я її в кінці березня і від тої пори вже підкормлюю. Суцвіття її починають набирати кольору, росте вона в мене і так далі у відрі. Ще на початку вегетації я підсипала під неї сірку, а далі годувала ось таким міндобривом. Це добриво фірми Рост використовується для всіх видів гортензій, які потребують кислого ґрунту, і воно сприяє утворенню великої кількості бутонів, яскравому забарвленню суцвіть, а також подовжує термін цвітіння. Вносити його потрібно 200 мл на 10 літрів води. Під великий кущ я виливаю відро води, під ось цей малий я виливаю пів відра води. І використовую я це добриво раз у 2 тижні. Але між такими підкормками у мене є ще домашні підкормки. Ось ви бачите, лежить чорний хліб і літра кислого молока або кефіру. На такі підкормки мої гортензії також відзиваються дуже гарно. На пів відра води, це буде для меншої гортензії половина, я взяла половину хлібини, замочила у воді. Мабуть, зо 2 години простояло, може більше трошечки. Можна зразу і у відрі замочити. Мені так було зручніше. Тепер я хліб весь виберу, я його використаю, змішаю з чистою водичкою у відрі і буду підливати. Я вилю цю воду у лійку, мені так буде зручніше. І так всерединку куща проливаю. Проливаю небагато зразу, в мене земелька там така рихленька, і зразу все втікає з відра. Трошки поляла і почекаю, піділлю і почекаю. Люблю я цю гортензію, подобається вона мені дуже. У мене їх було 3 спочатку, одну племінниці подарувала, цього року подарувала. Залишилась оця одна в відрі і одна там на квітнику, ви бачили. Ту, що в квітнику, ми будемо підливати кислим молоком. Кисле молоко у мене домашнє, я його гарно збовтую, щоб воно було однорідне. Кефір магазинний, ви знаєте, він буде однорідний такий. І доповню відро до 10 літрів, щоб було повне 10 літрів. Підемо поливати свою велику гортензію. Якраз відро підкормки виливаю під цей кущ.
Всі мої підкормки, як ви бачили, кислі, підкислювачі, але все рівно перед кожною підкормкою вчора треба полити підкислювачем. Я підливаю ортофосфорною кислотою обов'язково перед підкормкою. Можна і оцтом яблучним, і лимонною кислотою, але мені здається, вони не так діють, як ортофосфорна кислота. Ось так під самий корінь, подивіться, туди всерединку вилила відро нашої підкормки. Хай працює. Такі ж підкормки я даю і під деревовидну, і під мітловидну гортензії. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А на сьогодні до побачення!